Святковий вечір, час казковий, тепло запалених свічок, і хвої аромат чудовий, і сяйво ясних зірочок. Все нам нагадує про свято, неначе казка ожила. До піднебесся янголята готують два своїх крила. Ми всі плекаємо надії, злітає в небо плин бажань, і заповітні наші мрії чекають в списку сподівань. Незламна віра у найкраще дарує сили повсякчас і зігріває серце наше, благословляючи всіх нас. Святковий благодатний спокій вкрай необхідний для дітей. Тримаємось разом, допоки чекаємо благих вістей. Чудове свято наступає. Зимовий день, святковий час. Благословенна зірка сяє напередодні свят для нас.